Слава Україні, друзі! Сьогодні приїхали до лісу погуляти по таких місцях, там, де були старі хати. Тут то витоптано, але подивимось, що сьогодні може попадеться щось, побачимо. Мороз такий взяв трошки, трошки так зимно, але погуляємо. Хвилин п'ять ходжу, і ось шістнадцять. Перший сигнал і перша монета. Напевне, три копійки буде. Так, три копійки. Після тридцять п'ятого року. І рік з'їжений, п'ятдесят сьомий. Така перша монетка. Так, другий сигнал. Давайте копнемо онлайн. двадцять один, двадцять два. Пройшло буквально ще хвилини три, може п'ять. І знайшов ще сигнальчик, але напевно онлайн не вийде копнути. Якраз біля пенька тут корінь. Так. Що у нас тут получиться? Так, давайте, напевно, я викопаю. Так, викопав, дивіться. двадцять чотири в цій грудочці. Що це у нас таке може бути? Але копається тут. І стан, напевно, монет буде поганий. Торф. Так, що це? Тут теж нема. А тут щось нічого не зрозумів. Ось щось чи що. Так, ось, це гудзик, напевно. Так, це німецький гудзик на три дюрочки.
З кальсонів, походу. Ну так, я думав, вже монетка буде. Покажу прикол. Тут копав я гудзик тільки що. Пішов тако низами. Там якийсь чи ставочок, чи річечка, чи коротше, чи болото якесь було. Ось я викопав сигнал, такий чіткий капець. Але не повірив, що це може щось хороше бути. тридцять п'ять, тридцять сім, коротше, непонятне. Ось я так думаю, що це монета якась. Бачу, як то монета. Так, це монета. Круто, але в торфі вона, напевно, буде з'їжджена як капець. Так, і ну, коротше, зараз я її якось дотрусь. І як ви гадаєте, що за монета? Це п'ятак. Того разу я п'ятака викопав. Але Олександра Другого, це п'ятак Олександра Третього, тисяча вісімсот вісімдесятий рік. Дивіться. Хе, поперло. І десь хвилин п'ятнадцять тільки ходжу. Йдемо далі. Біля того пеньочка був гудзик. Тут п'ятак. А тут, дивіться. Дивіться, яка підкова, як фіскарь. Це ще що за гігант був кінь? Це то ха, більш половини фіскаря. Біля цього пеньочка випала монетка. Нічого цікавого, але зазніму. Покажу заодно, що вже накопав. Ще десь годинка пройшла, може півтори. Так, щитовик двадцять копійок, потім копійка якась горана двадцять сьомого року. Гудзик гнилий, пряжечка з кожею. І якась така непонятна штучка в, в посрібленні. Чи то якась ложечка була, чи то якась іконка всередині. Не знаю. І щитовичок такий, що тільки що п'ятнадцять копійок попався. Ну, поки так. З цієї ямки, я думаю, що це розсипушка. Три різних сигнала. Чуєте? Три різних сигнала. Так. Подивимося, чи так це, чи ні.
Так, це розсипуха. П'ятак радянський. Далі дивимося. Де тут ще було? Тут щось десь було. Так, зараз я точніше візьму. Десь тут. Так, це буде дуже довго. Зараз я пошукаю. Так, дивіться, три радянські монетки випали. Роки тридцяті. Так. І тут сигнал такий аж сумасшедший, дивіться. тридцять три. Якщо це полтинник, я буду в шоці. Копаю. Знову підстава. Це не, не срібло, це трояк, походу. Так, зараз пропікую далі. Так, почистив я ці всі монети, обшукав, облазив, тут більше нічого нема. Така получилась розсипушка, ще й гільзу кусочок знайшов. Три по копійці. Стан поганий капець. Щитовик рамочник вбитий, п'ятак тридцятого, і це навіть п'ятак, а не трояк, двадцять четвертого року. Бачите, який стан, це просто жах. Ну, ну, що ж зробиш? Але знахідка цікава. Так, поки сів перекусив, вирішив показати, що вже вийшло знайти. Знахідок багато, але толку мало. Ще попався отакий жетончик мені. Якийсь з, з бджілкою. Напевно, вулик номер сорок. Щось я собі так думаю. Наперсток попався. Ходячка ще попалась, потім три копійки сімдесят першого і дві копійки тридцять першого ще попались, які не показував, а то наче все показував. п'ятнадцять монет уже. Але толку з них. Але все-таки хожено, хожено. Але дивіться, скільки ще надовбав. Дивіться, куди забрів. Хащі капітальні. Літом не походиш. Найшов такий сигнальчик, не знаю. Щось таке гарно дзвенить. Невже гурт? Так, це ще й монетка. Оп, відклеїв.
І що це? Ніфіга собі, дивіться. Павук повзе. Морозяка на дворі, а, а павук ще повзе якийсь. То то якийсь дурний. Так, монетка. Чищу і показую. Копійка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Другий цар вбитий так само, як і перший. Ще знайшов три монети, там нічого цікавого, радянщина. Побачимо, що тут в хащах щось знайду. Все, відходив, зібрався. Їду додому вже. Такий сьогодні получився коп. І, в принципі, нема чого показувати більше знахідки. Я їх всі показував, крім трьох радянських монет. Більше нічого цікавого не попалось. Так що якось так сьогодні. Без срібла, але нічого страшного, в слідуючий раз буде. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.